Цю рослину назвали на честь богині любові Венери, бо її аромат приваблює до себе комах. Відчувши жертву, рослини капкан одразу захлопується. Перед нами справжній хижак, тому і людям слід бути з ними обережними.
Они же под стеклом. Если бы открыли, то, в принципе, было бы жутковато это.
Окрім цього, венерина мухоловка або діонея – найшвидша рослина на планеті, а вміння рахувати кількість дотиків до неї допомагає економити енергію під час полювання. Таких розумних екзотичних рослин на виставці, що розгорнулась в одному з торговельно-розважальних центрів міста, з півсотні. Усі вони – хижаки.
Они, если не будут употреблять в пищу живых существ, они погибнут. Вот тем они и отличаются. То есть корневой системой они не питаются вообще.
Працівник виставки Олександр каже, рослин ненажер колекціонери збирали по всьому світу. Серед експонатів – росянка, непентес, сенепсис та сараценія. Остання в природних умовах харчується птахами. У цьому їй допомагає спеціальна рідина всередині горнятка.
Вот эти ворсинки, благодаря которым не может ни птица выбраться, ни насекомое подняться из кувшина. Птицу она будет переваривать дней 30, а полученных веществ из нее хватит ей более чем на полгода.
В кімнатних умовах рослини харчуються мілкими павуками, черв'яками, тарганами та мухами. Годують екзотичних мешканців джунглів щоденно о 17-й годині.
Очень интересно, очень познавательно, никогда не видела хищных растений. Было бы интересно наблюдать вообще, как оно в домашних условиях охотится, не охотится.
Мені, наприклад, дуже цікаво подивитися, до чогось такого доторкнутися цікавого, незвичайного, тому що таке дуже рідко де побачиш.
На виставці, яка працюватиме до 15 травня, є також черепахи, змії, ящірки, павуки, таргани та рідкісні породи жаб. Відвідувачі експозиції також можуть придбати екзотичні рослини та отримати консультацію по догляду за ними. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.